Ну, зараз уже настала така чарівна пора року весна. Ми всі заморилися від зимового холоду, від темноти. І першими квітами, які з'являються навесні, звичайно ж, є первоцвіти. Їх ще називають ефемероїди. Це дуже такі яскраві квіти невеличкого розміру, і яскраво сині, і білі, жовті квіти, ті, які приваблюють комах. Звісно, що ці первоцвіти, вони запилюються комахами, тому вони з'являються найперші тоді, коли ще немає листя, коли ще немає тіні, і мають такий яскравий, яскравий колір для того, щоб приваблювати для себе комах. Ну, значення вони мають для людини, перш за все, це естетичне значення, насолода яскравими квітами, а для природи вони мають значення, перш за все, як медоноси, як пилконоси для комах, і деякі насіння первоцвітів являються кормом для мурах. Тому мурахи являються і основними розповсюджувачами первоцвітів. Якщо подивитися наш першотравневий парк, то там, крім калюжниці і деякого рясту, уже нічого ми не зустрінемо. Хоча раніше там і проліски зростали, зірочок дуже багато було, і тюльпан дібровний там зростав, але взагалі зараз майже там нічого не дісталося. Через те, що люди масово несуть додому первоцвіти, їхня кількість скорочується. Коли людина зриває одну стеблинку якогось первоцвіту, чи то проліска, чи підсніжника, чи зірочки, чи іншого виду, то це приводить до зменшення кількості приблизно на 45-60 одиниць первоцвітів на наступний рік. Тобто в такій геометричній прогресії йде знищення первоцвітів. Звісно, що первоцвіти всі занесені в Червону книгу України, і тому їх зривати не можна. Стягуються штрафи, рекомендується людям, які бачать, що продаються первоцвіти, звертатися до поліції для того, щоб вилучали первоцвіти у продавців і наказували їх грошима, штрафами.